Всім привіт! Вас вітає інкубаційна майстерня і мене звати Михайло. Сьогодні у нас на огляді інкубаційний цех для інкубування австралійського червоноклешного рака. І ми починаємо. Як ви бачите, на трьох стелажах буде розміщено 9 маточних родин. Ми робимо автономні цехи, але саме цей цех зроблений для підключення до загальної системи УЗВ. Є повний злив, переливи та подача повітря. Кожна самка з ікрою буде знаходитись окремо від основної родини, для того, щоб уникнути конфліктів за територію, оскільки самки з ікрою агресивні. Все дуже просто. Наш інкубаційний цех створений максимально просто, щоб ви менше витрачали свого часу на обслуговування. Пасивно заробляти можете разом з інкубаційним цехом від інкубаційної майстерні. Вам лише потрібно буде налити води і запустити маточне поголів'я. Всі ви знаєте, що австралійський рак дуже плодовитий. Ви зможете з легкістю самостійно інкубувати раченят. Малечу ми в подальшому у вас викупимо. Насправді все дуже просто. Ми вас будемо супроводжувати, надавати вам всі знання, які вам допоможуть з легкістю інкубувати раченят та заробити на продажі посадкового матеріалу. Вам лише потрібно буде кормити і виконувати послідовність дій. Кожного дня, щонайменше один раз на добу, робити одну й ту ж саму роботу, яку ми вам покажемо. Інкубаційна майстерня вам допоможе засвоїти ази. Інкубаційна майстерня – це саме та компанія, яка вам допоможе заробити на нашій системі інкубації. Ви маєте стати власником свого труда, і ми вам в цьому допоможемо.